Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – підсумки заходу соціальної адаптації ветеранів війни «Дубенська сила». І наша сьогоднішня спікерка, наша сьогоднішня гостя Марина Корольова, начальниця управління у справах ветеранів Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго ранку, пані Марино.
Доброго ранку.
Отож, розпочнемо. Про сам захід розкажіть, яка його мета і як виникла взагалі ідея провести його і саме в Дубенському замку, адже така цікава достатньо локація.
«Дубенська сила» – це один із чотирьох заходів соціальної адаптації ветеранів війни і членів їх сімей. Ініціатива проведення цих заходів належить Рівненській обласній державній адміністрації і, відповідно, основна мета цього заходу – це ознайомити наших ветеранів, членів їх сімей з можливостями, які є для них у відповідному районі. Тобто це підприємства, установи, організації, громадські ініціативи, які реалізують політику ветеранську, беруть участь в її реалізації, або їхня діяльність спрямована на підтримку ветеранів і членів їх сімей.
Ви зауважили, що це один з чотирьох таких заходів, тобто вони будуть якось поєднані між собою однією концепцією, тобто такий спільний знаменник матимуть, так?
Однозначно, це перший із чотирьох заходів. Концепція полягає у наступному. По-перше, кожен з заходів поєднує в собі секторальне представлення установ і організацій, які діють в відповідному районі. А саме, це психологічна підтримка і ментальне здоров'я. Наступний напрям – це адаптивний спорт, реабілітація засобами фізичної культури і спорту, в цілому рухова активність. Третій напрям – це працевлаштування, зміна професії, відкриття власного бізнесу. І, до речі, на цій локації у нас також по концепції представлені і ветеранські бізнеси відповідного району. Тобто ті наші ветерани, які скористались грантовою підтримкою, відкрили власну справу і успішно реалізують цю справу на території відповідного району. Крім того, на кожному заході представлений соціально відповідальний бізнес, який сприяє, підтримує ветеранів, а також в рамках проведення кожного заходу у нас відбуваються відкриті ігри доброї волі. В кожному районі це інший напрям спортивний, зокрема на Дубенській силі це були змагання зі стронгмену. І що важливо, в цих змаганнях, в цих відкритих іграх брали участь саме ветерани. Більше того, Їх більшість – це ветерани, які мають інвалідність і, незважаючи на це, успішно проявляють себе в адаптивному спорті. Таким чином, на цій локації наші гості, і ветерани, і члени родин мали змогу побачити, що таке адаптивний спорт, спробувати себе і, більше того, дізнатись, які заклади в Дубенському районі надають послуги ветеранам і розвивають адаптивний спорт. І остання важливий елемент концепції – це, власне кажучи, національно-патріотична складова. Ідея заключається в тому, що в кожному районі ми проводимо аналогію з певним історичним етапом розвитку нашої державності і наших захисників. Тобто в Дубенському замку це був період Київської Русі, і відповідно всі активності були спрямовані на підкреслення саме цієї історичної віхи у розвитку нашої державності. А в подальшому, відповідно, це буде козацька доба, період ОУН-УПА, і об'єднаємось ми в Рівному на підсумку цих чотирьох заходів.
Все-таки про Дубенську силу, про якісь деталі хотілося б, ну, для тих людей, можливо, які там не були, щоб вони відчули цю атмосферу, якісь от родзинки, що вам особисто найбільше сподобалося, щось запам'яталося, щось вдалося, як ви вважаєте, найкраще.
Я вважаю, що захід дуже вдався, і насамперед я щиро дякую команді Дубенської районної державної адміністрації за їх ініціативу, за те, що в рамках цього заходу вони взяли на себе відповідальність, провели збір коштів для наших захисників. Більше того, організували соціально відповідальний бізнес і роботу з партнерами. І під час заходу нашим захисникам, нашим військовим була вручена військова техніка, яка надзвичайно їм необхідна для оборони нашого суверенітету. Крім того, на заході виступили відомі зірки, які змогли об'єднати навколо себе, такий зробити підсумок, таку родзинку, об'єднати навколо себе всіх учасників заходу і тим самим підкреслити нашу єдність, нашу силу. І ми вдячні також всім ветеранам, які приїхали на цей захід, які взяли в ньому участь. Особливо, як на мене, було дуже емоційно, коли під час нагородження учасників відкритих ігор доброї волі, коли вони вийшли на сцену і коли наші діти почали скандувати «Дякуємо». Це був неймовірний емоційний момент. І коли потім дітки в мікрофон бажали нашим захисникам здоров'я і здійснення мрій. Особисто для мене це було дуже емоційно.
Так, Всеволод Пекарський, та, ну, це начальник Дубенської військової районної адміністрації, та його команду досить високу планку поставили.
Однозначно.
І для інших тепер районів, напевно, буде досить таким серйозним викликом.
Провести щось хоча б, ну, не на найгіршому рівні, про інші, про наступні якісь етапи, про наступні ось такі заходи в інших районах. Розкажіть трішки.
Наразі ми вже почали активну підготовку до Сарненської звитяги. Відповідно, ми витримуємо концепцію нашого заходу соціальної адаптації, але він матиме свою специфіку. Зокрема, в відкритих іграх доброї волі це будуть змагання з одноборств. Крім того, національно-патріотична складова – це буде період козацької доби, це наші захисники періоду Козаччини. І, відповідно, буде специфіка проявлена у тих закладах, які працюють в Сарненському районі. А це є декілька потужних закладів, які надають, зокрема, психологічну підтримку ветеранам, членам їх сімей. І, крім того, Сарненщина відзначається тим, що в цьому районі є ініціативи з адаптивного спорту, які реалізовані родинами загиблих героїв. Тобто це буде також дуже потужний, емоційний, результативний захід, на який ми одразу всіх запрошуємо. Відповідно, з міркувань безпеки ми наразі не називаємо дату, але слідкуйте за анонсами і будемо раді бачити вас на Сарненщині, на Сарненській звитязі.
І останнє, наскільки, чи правильно я розумію, що все ж таки ветеранська політика нині така пріоритетна в роботі Рівненської обласної державної адміністрації?
Однозначно, не тільки в роботі Рівненської обласної військової адміністрації, а й в цілому в нашій державі ветеранська політика визнана одним з найважливіших пріоритетів на 2024 рік. Але що важливо для нас, що в ветеранській політиці немає конкурентів, незалежно від того, який би це не був напрям, оскільки, як ми завжди говоримо в нас в управлінні, в єдності наша сила, а в силі наша перемога.
Дякую, пані Марино. Досить цікаво розказали. Думаю, нашим глядачам, які не були на Дубенській силі, буде стимул завітати на наступні заходи, які відбудуться в інших районах нашої області. Я, чесно кажучи, був в Дубні на цьому заході і теж от особисту думку скажу, що досить все було так видовищно, класно, ну і такі дуже, дуже приємне враження справив цей захід.
Дякую.
Отож, дякую за увагу, дякую пані Марино. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про підсумки заходу соціальної адаптації ветеранів війни «Дубенська сила», що відбувся минулої суботи у Дубенському замку. Нашою спікеркою була Марина Корольова, начальниця управління у справах ветеранів Рівненської ОДА, а також допомагала нам переглядати цей брифінг наша перекладачка жестовою мовою Любов Глух. Дякую, пані Любов. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.